Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про ноту інжиру. Буду з вами відвертою, останнім часом це стало одним з моїх таких найулюблених звучань в композиціях, яким я надаю перевагу. От крайні аромати, які поповнили мою колекцію, деякі з них мають цю ноту в своїх пірамідах, і вже така кількість певна цих ароматів, і моя особиста зацікавленість нотою інжиру зумовила те, що сьогодні вашій увазі я презентую дане відео. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені неймовірно цінна ваша підтримка. Тож ми починаємо, і почати хочу, власне, з такої загальної характеристики ноти інжиру, оскільки багато парфумерів люблять працювати з цим компонентом і вважають його таким ніби округлим і в якійсь мірі лактонним. Лактонним, ну, це більше пов'язано з тим, от згадайте те молочко, яке виступає, коли відламати плід інжиру з дерева, там завжди з'являється така маленька, краплинка білої молочної рідини. Звідки я знаю, у мене був досвід, у нас родичі жили в Криму, і в них були ці інжирні дерева. І, в принципі, я розумію, як в природі пахнуть плоди, як пахне сам лист інжиру, якщо його розтерти. Ну і це такі приємні спогади, які гріють душу. І зараз в певній мірі для мене вони втілюються в парфумерію, якою я користуюся і де відчуваю саме цю ноту. Природній екстракт інжиру, він такий, знаєте, досить складний в використанні в парфумерії, і в нього немає того такого прогнозованого прояву, який зазвичай парфумери закладають, коли створюють композиції. Тому, створюючи аромати, парфумери використовують синтетичний компонент, який відповідає за звучання інжиру. Це компонент стемоне. Його виробляє швейцарська компанія Givaudan. Саме вона є таким основним світовим постачальником синтетичних компонентів, які дуже класно звучать в парфумерії і використовуються великою кількістю парфумерних дизайнерів. І звучання цього компоненту, воно таке, знаєте, по-перше, воно саме по собі дуже красиве і приємне в прояві. А по-друге, в залежності від оточення, компонент Інжиру штучний, він відкривається по-різному. Тобто це щось може бути таке свіже, невагоме, зелене, якщо нота оточена такими теж легкими, невагомими, прозорими компонентами, або ж і це звучання буде нагадувати, наприклад, звучання листу інжиру. Якщо ж довкола аромату знаходяться більш такі складні, важчі компоненти, то звучання ноти йде вже в таке ніби дозріле, глибоке, десь солодкувате звучання самих плодів інжиру. Безумовно, ця нота асоціюється у багатьох з Італією, з Грецією, коли наприкінці літа там починається збір урожаїв інжиру, і це знову ж таки відносить нас в таке приємне відчуття оцього Середземномор'я, приємне відчуття тепла, якоїсь розслабленості. І, власне, така невеличка ремарочка, саме коли Жан-Клод Елена зірвав листочок інжиру, розтер його, ну так надломив і розтер, він відчув це звучання, і в нього, власне, з'явилася ідея створення, і навіть не ідея, а концепція створення аромату, над яким він працював, а це був сад Середземномор'я для бренду Hermes. І створивши його в 2003 році, використавши ноту інжиру, цей аромат став настільки популярним, що багато років він був як таким основним ольфакторним орієнтиром для інших парфумерів, які працювали з цією нотою, і великий довгий проміжок часу залишався такою еталонною композицією. І якщо ми вже заговорили про цей аромат, то перша композиція, про яку я хочу сьогодні поговорити з вами, з нотою інжиру, це, безумовно, сади Середземномор'я бренду Hermes. Неймовірно красива, якась вона така повітряно летюча і в той же час якась дуже цікава, незвична глибина є в цьому ароматі. І це неймовірне звучання аромату побудовано, безумовно, на ноті листу інжиру, кипарису, фісташок, ноти мускусу в базі, вони дають приємну щільність композиції, ну і відповідають за стійкість. Бергамот, лимон та мандарин так потужно стартують, коли ви відчуваєте цей аромат, і це така приємна цитрусова свіжість, якась така п'янка прохолода, ну і серце з білого олеандру та апельсинового цвіту Дуже красиво, м'яко, округло, в якійсь мірі тендітно і так, знаєте, дуже різнобарвно проявляється. Неймовірно красивий аромат, неймовірно красиво звучить, дуже щаслива, що є в моїй колекції. І це, власне, композиція, в якій є нота інжиру, де вона дуже добре відчувається. Якщо ж говорити, власне, про моє захоплення нотою інжиру, то вона почалася, коли в моїй колекції з'явився аромат компанії Nicolai de Parfum Fig-Tea. І це для мене було так сонячно, так ясно, так прозоро, так невагомо і так якось, знову ж таки, дійсно округло, ніби довкола тебе світиться простір, грає різними барвами, і це дуже так затишно, в той же час і соковито, і волого, і свіжо, ну, неймовірна краса. Але що основний який момент для мене в цьому ароматі і основний його феномен особисто для мене, це те, що як такої ноти інжиру, не ягід інжиру, плодів інжиру, ні листя тут немає. Тут якраз оця фантазія на звучання інжиру. І це неймовірна філігранна робота парфумера, яка якраз от працювала над ним і змогла досягти оцієї такої бажаної, красивої тональності звучання саме цієї ноти. Ну, а власне сама композиція побудована на основі нот османтусу, давани, апельсинового цвіту, коріандру, нот жасмину і красива база з нот мате, амбри та дерева гуаяк завершує це звучання. І воно, ну, таке красиве, таке п'янке, таке якесь фантазійне і, ну, неймовірно прекрасне. Тому, власне, з цього аромату почалось моє захоплення нотою інжиру. І дійсно це дуже красивий компонент, який неймовірно проявляється. Ну, якщо ви теж шукаєте цю ноту в парфумерії, рекомендую вам звернути увагу на композицію Nicolai de Parfum Fig-Tea. Так само неймовірно красиво для мене інжир звучить в ароматі бренду Guerlain серія Aqua Allegoria Neroli Vetiver. Разом з Неролі та Ветивером тут знаходяться базилік та інжир. І це неймовірно такий прекрасний ольфакторний квартет. Свіжо, знову ж таки, ясно, прозоро, десь якась гірчинка і, ну, не скажу, що кислинка, але оця така Цитрусовість неймовірна проявляється, але аромат не звучить якось колюче і відсторонено, а він навпаки вас м'яко огортає, довкола вас так дуже ніжно, тендітно розноситься. І я переконана, що це саме завдяки наявності ноти інжиру. І вона якась, знову ж таки, ясна для мене, така свіжа, невагома, дуже красиво і елегантно, лаконічно, стримано і в той же час, знаєте, якась така приємна жіночність присутня в цьому ароматі. І от на літо, на літню спеку ідеально звучить. Кожен з компонентів, знаєте, на своєму місці і просто прекрасно працює. Від себе я також щиро вам рекомендую познайомитися з цим ароматом, якщо ви цікавитеся нотою інжиру. Ну і якщо шукаєте класний літній такий сучасний стильний аромат, зверніть увагу на серію Aqua Allegoria, Neroli Vetiver. Інжир тут прекрасний. Таким самим прекрасним для мене є інжир в новому ароматі моєї колекції. Він з'явився якраз під цю підбірку. Мені давно хотілося спробувати цю композицію. Ну і от, знаєте, такий стимул у мене з'явився. Це аромат Prada інжир. Дуже красиве, по-перше, оформлення і неймовірно красиве звучання. В композиції поєднані мандарин, інжир, гальбанум та мастикове дерево. Дуже лаконічно, дуже, знову ж таки, елегантно, але як прекрасно. І тут мені вже таким, воно, знаєте, якимось інжир має не таке об'ємне, якесь вологе звучання, а є в ньому якась вологість, але вона така цікава, якась шорохувата. І мені чимось дуже нагадує це звучання. І в нас ще й бабусі в селі був будинок не цегляний, а ще з дерева. І зверху він був, ну, мазався крейдою. І от влітку перед святами вона наводила порядки і ну, крейдою білила будинок. І потім, коли він висихав, дуже такий ну, запах від цієї крейди стояв. І волого-сухуватий аромат крейди я чомусь відчуваю тут. Так, це знову ж таки не надто елегантно, але ну, так красиво це звучить. І якось знову ж для мене оці прадівські, десь я тут, чи може я настільки фанатію ірисом, що і ірис відчуваю, оцю таку приємну припудреність, якусь таку пилючність. Ну, безумовно, це і деревина створює таку ілюзію, але неймовірно красивий аромат. Я вам рекомендую познайомитися, таке теж дуже приємне моє парфумерне відкриття в пошуках ноти інжиру. Неймовірно красиво. Ну і фіналізувати хочу взагалі своїм новим відкриттям. Потрошку відкриваю завісу ніші, і це французька ніша бренд Panouge, і це пачулі інжир. По-перше, дуже незвичне поєднання компонентів. Це і листя інжиру, і ревінь, і плоди інжиру, жасмин та груша. І це якось так соковито, якось так дуже свіжо, якось навіть не свіжо, а дуже якось так ясно, інтенсивно. І далі все це йде в пачулі, какао, амбру та кедр. І яке це красиве і якесь таке звучання, яке змінюється з часом. Тому що коли я тільки нанесла на себе цей аромат, мені здалося, що я сиджу біля горнятка з какао. От дійсно якесь таке приємне звучання. І, власне, спочатку мене цей аромат цікавив саме наявністю пачулі. І лише потім, коли я вже побачила, що тут є ще й інжир, то, безумовно, він поповнив ряди моєї колекції, тому що нота інжиру, як я вам сказала, мене почала цікавити останнім часом. І це таке красиве, якесь приємно контрастне поєднання. Ну, звичайно, пачулі є дещо домінуючою, і ця приємна якась така трошки запріла деревина. Я таке неймовірно люблю, мені це дуже подобається. Але от саме інжир і, власне, і ревінь, і груша, вони не дозволяють піти зовсім у такі підвальні тона прояву, а дають можливість от якось так красиво буяти, проявлятися, розкриватися. Неймовірно красивий аромат, і інжир я прекрасно тут відчуваю, він дуже так вдало обрамлений рештою компонентів, ну і класно співпрацює з всією пірамідою, тому також рекомендую вам звернути увагу на цей аромат, спробувати його. Він дійсно прекрасний, якщо ви цікавитеся нотою інжиру. Ось така моя підбірка ароматів з нотою інжиру сьогодні представлена вашій увазі. Кожен з ароматів просто прекрасний. Якщо якась композиція вас зацікавить, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди і замовити якісь відливант якоїсь композиції. До речі, маленька ремарочка: в Інстаграм зараз змінилися алгоритми, і для того, щоб ви могли мені написати, ви маєте бути на мене підписаним, і я повинна бути на вас підписана. То для того, щоб я на вас підписалась, просто напишіть якийсь коментар під постами до ароматів, які вас цікавлять. Я побачу ваше звернення, підпишусь на вас, і ми зможемо спокійно комунікувати вже далі в повідомленнях Інстаграм.
Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Кремчик та Шафа, де маю свої сторінки і теж займаюся на них розпилом. Можете завітати туди, подивитися і ознайомитися з моєю колекцією, ну і, можливо, вибрати собі якогось улюбленця або ж просто аромат, з яким би ви давно хотіли познайомитися, щоб скласти власну експертизу. Я з задоволенням поділюся з вами тими чи іншими ароматами. Тож, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, які аромати з нотою інжиру подобаються вам, якими ви користуєтесь і де прояв цієї ноти дуже красивий і такий, знаєте, цікавий. Поділіться цією інформацією зі мною та глядачами каналу, можливо, ми візьмемо на озброєння ваш досвід і також спробуємо якісь нові композиції з цим компонентом. Тож від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!